Математика, урок два, частина два. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових чисел, розряди та класи. Клас одиниць і клас тисяч. Задача на зведення до одиниці – перший вид. Розглянемо з вами таблицю класів і розрядів. Отже, бачимо, клас одиниць має три у нас розряди, розряд одиниць, десятків та сотень, клас тисяч, розряд одиниць тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч. Прочитаємо з вами числа в таблиці класів та розрядів. сто, одна тисяча, одна тисяча сто, одна тисяча сто десять, п'ять тисяч один. Запишіть найбільше число, яке записано у таблиці. Так, це число п'ять тисяч один. Підкресліть у ньому цифру розряду одиниць класу тисяч. Так, це цифра п'ять. Пригадаємо з вами, що потрібно зробити для того, щоб навчитися читати багатоцифрові числа. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число, ось ми бачимо, як записане, читають так: шість тисяч двісті тридцять. Допоможіть чарівниці чисел поділити на класи числа за зразком і їх прочитати. Запишіть потім числа у порядку зростання. Отже, поділіть спочатку на класи. Перевіримо, чи так ви поділили, чи ні. Тепер прочитаємо. шість тисяч сто вісім, тисяча п'ятсот двадцять, дві тисячі сто п'ять, п'ятдесят тисяч один. Запишіть ці числа в порядку зростання. Перевіримо. тисяча п'ятсот двадцять, дві тисячі сто п'ять, шість тисяч сто вісім, п'ятдесят тисяч один. Обведіть найбільше число.
Так, це в нас число п'ятдесят тисяч один. Визначте, скільки разів зустрічається цифра нуль у записах усіх натуральних чисел від одного до ста одного. Внизу ви можете собі навіть записати ці числа, у яких зустрічається ця цифра, і порахувати. Давайте їх назвемо. У яких числах у нас зустрічається, саме в натуральних числах, зустрічається цифра нуль у записі числа від одного до ста одного. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто і сто один. Так, зверніть увагу, у числі сто у нас два нулі. Так, скільки разів зустрічається цифра нуль? Так, вона зустрічається дванадцять разів. Дуже добре. Визначте закономірність і запишіть три наступних числа. одна тисяча один, одна тисяча сто один, одна тисяча двісті один. Так, одна тисяча триста один, одна тисяча чотириста один, одна тисяча п'ятсот один. Так, тобто кожне наступне число збільшується на одну сотню. Пригадаємо з вами з попереднього уроку правило ділення круглого числа на одноцифрове та обчислимо з вами усно, а запишемо лише відповіді. Отже, для того, щоб поділити у нас кругле число на одноцифрове, нам потрібно що? Так, ми дивимося, нулик ми закриваємо і, відповідно, те число, яке в нас є, ділимо на одноцифрове число, а потім нулик дописуємо справа. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять. Чудово. шістсот поділити на шість дорівнює сто. п'ятсот поділити на п'ять дорівнює сто. дев'ятсот поділити на три дорівнює триста. Чудово, молодці. Прочитаємо з вами і пригадаємо, що ж таке числовий вираз. Числовий вираз – це запис, складений із чисел, знаків арифметичних дій і, якщо потрібно, дужок. Допоможемо з вами торнадо позначити порядок дій та виконати обчислення. Пригадуємо, якщо у нас дужки, то ми виконуємо дії першими, саме ті, які в дужках. Але якщо у нас одночасно записані дії першого і другого ступенів, додавання, віднімання, множення і ділення, то ми виконуємо спочатку дії множення і ділення, а потім додавання і віднімання у тому порядку, в якому вони записані.
Отже, перший з вами вираз ми розв'яжемо разом, а вираз Б і В ви спробуєте самостійно. Отже, позначимо спочатку порядок дій. Перша дія виконується в дужках. Так, перша дія – це буде шістдесят поділити на три, друга дія – сімдесят поділити на сім, третя дія – результати першої і другої дії додати, і четверта дія – від тридцяти чотирьох відняти все, що в нас вийшло в дужках, тобто результат третьої дії. Пронумеруємо з вами ці дії, і тепер як ми пишемо? тридцять чотири відняти в нас залишається без зміни, тому що це в нас остання дія. Ми такі записуємо тридцять чотири відняти. Відкриваємо дужки, виконуємо першу дію. шістдесят поділити на три. Так, це буде двадцять. Отже, замість шістдесят поділити на три ми пишемо двадцять. Третю дію ми пишемо додати і виконуємо другу дію. сімдесят поділити на сім дорівнює десять. І в нас вийде в дужках двадцять додати десять. Відповідно, далі тридцять чотири відняти, в дужках виконуємо ось цю нашу третю дію, відняти тридцять і дорівнює чотири. В результаті записуємо чотири. Поставте відео на паузу та допоможіть торнадо розв'язати вираз Б та вираз В. Тепер давайте перевіримо. Отже, порядок дій. У дужках перша дія дев'яносто поділити на три, друга дія двадцять поділити на два, третя дія у нас у дужках результат першої і другої дії додаємо. Четверта дія чотири тисячі п'ятсот поділити на сто і п'ята дія до результату третьої дії додати результат четвертої дії. У дужках тридцять додати десять, за дужками додати чотири тисячі п'ятсот ділимо на сто. Чому? Тому що третя дія додавання ми її ще не виконали, тому четверту дію переписуємо без зміни. тридцять додати десять – це буде сорок. Отже, сорок додати чотири тисячі п'ятсот поділити на сто – це буде сорок п'ять. І вийде в нас результат вісімдесят п'ять. Перевіряємо з вами В. Перша дія сто вісімдесят поділити на десять. Друга дія до триста сорока додати результат першої дії. Третя дія вісімсот поділити на чотири і четверта дія від результату другої дії відняти результат третьої дії. Другу дію ми дивимося в дужках триста сорок додати, ми переписуємо без зміни, тому що це в нас друга дія, а виконуємо першу дію. сто вісімдесят поділити на десять, це в нас буде вісімнадцять. Відняти третю дію ми також переписуємо без зміни, вісімсот поділити на чотири, тому що ми ще не виконали другу дію.
триста сорок додати вісімнадцять – триста п'ятдесят вісім. Відняти вісімсот поділити на чотири, так, дорівнює двісті. Від триста п'ятдесяти восьми відняти двісті дорівнює сто п'ятдесят вісім. І в результаті в нас число сто п'ятдесят вісім. Для того, щоб допомогти нашому суперромбику виконати ось таке невеличке завдання, потрібно перевести в нас, ем, метри у сантиметри і сантиметри у метри, ми з вами пригадаємо співвідношення. Отже, в одному метрі у нас, так, в одному метрі сто сантиметрів. Отже, п'ять метрів це в нас, так, це в нас п'ятсот сантиметрів, тому що в одному метрі сто сантиметрів. І навпаки тепер переведемо сім тисяч сантиметрів у метри. Знову ж таки запишемо, що один метр – це сто сантиметрів. А якщо ми візьмемо сім тисяч сантиметрів, у один метр – це сто сантиметрів, ми беремо два нулики, тут у нас два нулики, відповідно, щоб перевести навпаки із сантиметрів у метри, ми оці два нулики просто закриваємо і вийде скільки метрів? сімдесят метрів. Отже, сім тисяч сантиметрів – це в нас сімдесят метрів. Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка десята. Ми з вами опинилися на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити, з точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Ти вже знаєш, як розв'язувати задачі на знаходження числа, що в кілька разів більше, менше від наведеного і задачі на ділення. Сьогодні я ознайомлю вас іще з одним видом задач із використанням дій множення і ділення. Задачами на зведення до одиниці. Розглянемо перший вид таких задач. Сьогодні ми з вами ознайомлюємося із новим видом задачі. Задача на зведення до одиниці, перший вид. Отже, розглянемо з вами таку задачу і зразок її розв'язування. Задача. У восьми однакових ящиків розклали порівну сімдесят два кілограми картоплі. Яка маса картоплі в трьох таких ящиках?
Міркуємо так. Щоб дізнатися, скільки картоплі в трьох ящиках, спочатку потрібно визначити масу картоплі в одному ящику. Для цього слід сімдесят два поділити на вісім. Отримаємо дев'ять. Отже, в одному ящику дев'ять кілограмів картоплі. Щоб знайти масу картоплі в трьох ящиках, потрібно масу картоплі в одному ящику дев'ять кілограмів помножити на кількість ящиків три штуки. Отже, дев'ять помножимо на три, отримаємо двадцять сім. Запишемо коротку умову і розв'язання задачі за арифметичними діями з поясненням і виразом. вісім ящиків міститься сімдесят два кілограми картоплі. Питання: яка маса картоплі у трьох ящиках? Три ящики, невідомо картоплі. Розв'язання. Перша дія: сімдесят два ділимо на вісім дорівнює дев'ять кілограмів. Ми дізнаємося масу картоплі в одному ящику. Коли ми знаємо, яка маса картоплі в нас в одному ящику, ми можемо дізнатися, яка маса трьох ящиків. дев'ять помножимо на три дорівнює двадцять сім кілограмів. Вираз складаємо по останній дії. Дивимося, дев'ять помножити на три. дев'ять у нас невідомо. Де ми взяли дев'ять? Це сімдесят два поділили на вісім. Отже, замість дев'яти ми пишемо сімдесят два поділити на вісім і далі помножити на три. Дорівнює двадцять сім кілограмів. І відповідь двадцять сім кілограмів картоплі у трьох ящиках. Спробуйте зараз скласти свою задачу на зведення до одиниці. Дуже добре, молодці. Переходимо з вами на одинадцяту сторіночку, на сторінку чемпіонів. Отже, розв'яжіть задачі та позначте час, за який ви розв'язали. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!